Моє шанування, ви на ютуб-каналі Lviv Media. Ми дякуємо вам за довіру і за те, що ви з нами. З радістю нашого ефіру доєднюю Романа Погорілого, засновника DeepState.ua, аналітичної мапи в режимі реального часу. Бачимо, на якій що відбувається на полі бою. Пане Романе, слава Україні! Дякую, що знайшли час.
Вітаю, героям слава!
Пане Романе, якщо так на ваш розсуд, що в нас зараз відбувається на фронті, зокрема на Торецькому напрямку? Бо з однієї сторони головнокомандувач Сирський говорить про те, що нам вдалося стабілізувати ситуацію, і вже як шість днів немає просувань, принаймні це він говорив напередодні в інтерв'ю сі ен ен. З іншої сторони, ми бачимо, що таки не все добре, і росіяни, попри все, тиснуть. Як ви бачите ситуацію?
Ситуація залишається складною. Ми бачимо, що просування є. Якщо говорити про слова головнокомандувача, то їм вже декілька днів, якщо навіть взяти за ці декілька днів, відбулося дуже багато. Тут теж треба говорити навіть про райони, тобто кожна, кожен район має різну характеристику. Там, якщо взяти Новогродівку, Гродівку, то на момент е, слів головнокомандувача там дійсно змін на мапі сильних не відбувалося, але концентрація сили, уваги, звичайно, що по просуванню вони були е, південніше, тобто там в сторону Галицинівки, в районі а, Мар'їнки, ой, Маринівки, перепрошую, в районі а, Українська, тобто там були просування, і ці зміни на мапі могли бачити всі по перекиданнях сил в тому районі, тобто не з інших напрямків, а саме от в районі Покровська вони там в різних точках можна побачити їхні е, підрозділи, і от вони зосереджують ті деякі сили якраз на південь, в сторону Красногорівки, в сторону Курахівського, щоб рухатися далі. Там несприятлива ситуація складається в районі Невельського, сподіваюся, що звідти будуть виведені наші підрозділи і вони не попадуть в оточення. Тому зміни,
Я вас доповню, ви повідомляли, так, здається, що невельські росіяни таки вдалося окупувати, і там наші сили оборони знаходяться в оточенні. Вже є інформація про те, що вони, ЗСУ відводять частину своїх військ до берега річки Вовчої.
ну, це дуже чутлива інформація, її обговорювати радше не, не потрібно. Тобто сподіваюся, що ці всі процеси вони відбудуться, відбуваються і е, пройдуть злагоджено, тому що ситуація в тому районі дуже критична. Буквально з двох напрямків тепер відбувається тиск з району Красногорівки і з району Українська. Відповідно, там відбувається концентрація, там були просування, а потім з часом були оновлення, тобто в районі Гродівки відбулися зміни, потроху відновлюється активізація, Певні там затища, певні зміни, в першу чергу вони завжди пов'язуються з перегруповуванням військ, перегруповуванням сил. Московити зайняли значну територію, вони там накопичили велику кількість своїх сил, вони наштовхнулися на перешкоди, і їм необхідно там вишукувати нові місця, необхідно вишукувати якісь слабкі відтинки, щоб використовувати цю сприятливу обстановку для просування. Тому і відбуваються певні там перегруповування, перерозподіл сил. І, скоріше за все, в скорому часі, якщо не вже, тобто почнеться нова активізація по всьому відтинку, там, але не припинялась, не припинявся тиск в цілому, тобто якісь спроби прорватися на техніці з десантом, якісь групи піхоти, які постійно рухаються по посадках, по тих ровах і окопах у вигляді, не знаю, могил, по-іншому їх не назвеш. І тут в деякій мірі відіграється новий сценарій по типу в Очеретиному, коли було, був викопаний окоп, який називали інженерно-фортифікаційними спорудами. А, якщо б там стояли наші військові, це був, було б трагічно, але в цьому, на щастя, там, в цьому моменті, як би це зараз іронічно не звучало, на щастя, рухалися московити, а у них не було там як сховатися, і наші пілоти на еф пі ві-дронах просто їх знищували у великій кількості. Там так само відбувається зараз от в районі Покровська, вони піхотою постійно там рухаються по цих окопах, по цих ровах, і там і вмирають. Там все всіяно трупами, це можна навіть побачити на тих кадрах, якими діляться, які публікують бригади. А, йде стримування тиску, зараз Гродівка, Новогродівка, Селидове – це такі найбільш населені пункти з найбільшими такими веденнями бойових дій. І, звичайно, перед цим всім у московитів величезна підтримка з повітря, тобто артилерією, авіацією, вони здійснюють удари як і в цілому по району лінії бойового зіткнення, так і в тил нашим військам. По Покровську останнім часом дуже багато почало прилітати, по Мирнограду прилітало постійно і почало прилітати в район Павлограду. Тобто вони поставили, розставили ствольну артилерію, вони застосовують балістику, там прилітають іскандери і, звичайно, що є велика підтримка авіації.
Пане Романе, а на вашу думку, чому росіяни для тиску обрали саме Покровський напрямок? Це було десь найслабкіша наша ділянка, адже ну, війна на Донбасі триває з дві тисячі чотирнадцятого року, вже як десять років. Здається, там би ми мали бути повністю готовими до всіх, до будь-якого сценарію розвитку подій.
Я думав, ви продовжите, мали бути готові інженерно-фортифікаційні споруди, і, і, і я, і я
Так, це, це теж мало бути наступне питання.
хотів закатати очі, тому що ну, нам як пороблено з цими інженерно-фортифікаційними спорудами, то ми в районі Покровська, там Мирнограда, Павлограда, ми вже мали б спостерігати ті інженерно-фортифікаційні споруди, які наші військові спостерігали на кордоні в Курщині. Катакомби там мають бути, але їх нема. Нам там говорять в переможному якомусь стилі, що ми почали будувати оборону, коли ворог вже підійшов до Покровська Мирнограда. В деякій мірі там, звичайно, вибудовані Ф С, досить хороші, на перший погляд, навіть застосовуючи бетон, але немає людей, щоб їх тримати. Якщо говорити про Покровськ, ну, глобальні, глобальні задачі вони нічим не відрізняються від Курахового, Вугледару, Костянтинівки, Часового Яру, тому що це ті великі міста, які московити хочуть окупувати, щоб і в цілому дійти до адміністративно-територіальних кордонів Донецької області. Якщо говорити про більш там тактичні якісь моменти, локальні, то це просто напрямок, який вони прорвали, який, на якому вони мали успіхи. Дуже багато було допущено помилок, і це почалося ще з району Авдіївки, продовжилося в Очеретиному прогресі. Поряд з цим нам, точніше не нам, а московитам дуже допомогли наші партнери і союзники, не даючи нам озброєння, не даючи нам достатньо кількості боєприпасів. Е, коли окуповували Авдіївку, у Сполучених Штатів були якісь політичні розголоси, суперечки, там протистояння, і вони не могли дійти згоди, щоб прийняти закон про допомогу. Зараз е, постає дуже дивний збіг обставин, коли постає питання про Покровськ, Мирноград і в цілому важливі величезні міста. У них знову якісь політичні суперечності, у них там зараз е, адміністрація президента е, якось там намагається вести переговори про, з Конгресом про прийняття домовленостей рішень з приводу виділення коштів, які залишилися. Чомусь не виділяються, не застосовуються ті кошти, які, які збігають строк, а вони от ще висять, і їх можна розпорядитися безпосередньо в руках президента. І, відповідно, купа таких моментів, які от в поєднанні знайшли відповідь на запитання, чому Покровськ.
А скажіть, будь ласка, стосовно фортифікації, це ж проблема тоді, виходить, всієї нашої лінії фронту, з нашої сторони?
Та ні, тут дуже багато різних моментів, які необхідно враховувати. Я зазначив, що м- Є лінії, є райони, де фортифікації вибудовані, досить потужні, де можна тримати оборону.
Це все нормально.
Ну, не буду казати де, але є. Але немає людей, щоб їх утримувати.
Угу.
Люди могли бути, коли там були бої в Очеретиному чи Покровську, коли ми змушені були геть наносити на мапі, піднімати публічне питання, що в оточенні, в районі прогресу люди опинились в оточенні. Цього не повинно бути апріорі абсолютно. Але, на жаль, таких випадків дуже багато. Друге, це коли, коли московити підходять до Покровська Мирнограда. Тобто в минулому місяці ми чуємо, читаємо такі класні переможні а, пости від адміністрації населеного пункту, ми там висаджуємо квіточки, фарбуємо бордюри, кладемо асфальт, а через два-три тижні, відповідно, ми чуємо переможні якісь повідомлення, що ми вибудовуємо оборону. Вона вже повинна давно бути готова. Десь її просто немає. Тобто тут, я ж кажу, як пороблено. Але кожен район, він необхіден, ну, необхідно його обговорювати індивідуально, тому що, тому що кожен район, він має свої якісь моменти.
Скажіть, з позитивного ми можемо зараз окреслити Торецький напрямок, де нашим вдалося частково повернути під контроль Нью-Йорк, чи ні?
Бо в Торецьку, в районі Торецька ми всі бачили, що з'явилася синя зона. Це після того, як, ну, в першу чергу зайшли бійці підрозділу Азов, потім вони цим, цим просуванням вони оголосили своє перебування там. Вони відбили е, завод в районі Нью-Йорка, там буквально там в центрі. З північних околиць приватного сектору був витіснений ворог. Пам'ятаємо, на мапі були такі червоні лінії, які характеризували всі, таке сіре коло, і хтось сказав, що це оточення, хоча це не було оточення, це просто а, ті шляхи, ми по-іншому не могли це показати, це були ті шляхи, якими московити обходили наші позиції і заходили в тил в населений пункт Неліпівка і там намагалися концентруватися. А, ці шляхи були обрубані, то ситуація в цьому питанні взята під контроль, і бійці в тому районі, всі, які тримають, вони продовжують свою роботу, в першу чергу по стримуванню ворога, бо він застосовує велику кількість ресурсів, він застосовує в першу чергу велику кількість піхоти. Друга частина – це стабілізація ситуації, ситуації і е, намагання відтіснити ворога ще глибше, ще далі. Тобто бої за населений пункт Нью-Йорк тривають і в першу чергу, знову ж таки, по стримуванню ворога, щоб він не зміг окупувати його повністю і продовжити свої просування.
Ми маємо різну інформацію про те, як Курська операція вплинула на наш фронт, зокрема і те, що вдалося захистити Суми від нападу і частково відтягнути війська з української землі, але, щоправда, це не дуже відображається саме на Покровському напрямку. Але як ви бачите, Курська операція, як впливає, зокрема, і на карту Діп стейт, і відповідно на те, що відбувається на території нашої країни?
Курськ – це дуже глибоке питання, тому що воно несе за собою набагато глибші цілі і мету, яку хочеться досягти. Є версії, і дуже багато версій. Якась оголошується для наших партнерів, якась оголошується для суспільства, якась прихована і ніхто про неї не знає. Є залізні аргументи, і вони мають право на життя, і в цілому це найбільш логічний аргумент, це для майбутніх переговорів. Нам необхідно мати свою позицію, тому що коли московити, коли їхнє пуйло говорить про те, що вони хочуть взяти, забрати Запоріжжя, в якому вони ніколи не були, то в цю гру можна грати вдвох. І тепер ми можемо абсолютно з легкістю сказати, що ми хочемо забрати Курську область. Ну, це найбільш логічніша версія, яка проявиться і відіграє свою роль тільки в майбутньому. Поряд з цим ще стоїть дуже багато задач, які необхідно досягнути, і вона лежить на плечах, в першу чергу, наших військових, в яких ми маємо вірити і максимально допомагати, і долучатися всіма можливими способами. Якщо говорити про інші версії, які є і основними, а є похідними, то одна з найгірших версій, яку намагаються використовувати, це перекидання сил. І з них знаходилися унікуми, які одразу почали публікувати про те, що московити будуть відводити з Покровська, з Торецька свої сили. Не будуть, не відводили і, скоріше за все, цього не станеться. А якщо і станеться, то абсолютно в нечутливій формі для тих сил, які перебувають там, там тому що е, вони в першу чергу перекидають окремі організми, вони е, перекидають якісь там батальйони е, з цілої дивізії, з цілої бригади, там, полка. І, відповідно, вони отак от зібрали ту солянку, яку перекинули на Курщині. У них є дуже багато різних ділянок, де вони можуть пожертвувати, де у них стоїть угруповання, яке вони не використовують. Це Кринки, це Роботине, це район Луганська, тобто Харківщина. Там є теж неактивні ділянки, де вони можуть зняти. Це глибина Московії, звідки вони дійсно перетягнули багато своїх сил. Це північні кордони Харківщини, де у них нічого не вийшло і вже не вийде. Це Білгород. І саме звідти по аналізу ми присвячували цим моментам свої публікації на каналі. По там опрацюванню певної інформації, якраз це все і справдилося. Звідти вони почали все, що я назвав, звідти вони почали перетягувати. Тому Покровськ і Торецьк – це не панацея для них, вони не будуть звідти перетягувати, тому що для них там стоїть надважлива задача, яку вони а, можуть і яку вони реалізовують, і відповідно а, ці сили, які знаходяться там, вони будуть використовувати саме для Покровська і Торецька.
От надважлива задача, це ви маєте на увазі, оце одна з цілей так званих С В О?
Є інші задачі.
Захоплення Донецької області.
Донецької області це, це прямим текстом те, що вони говорять, те, що вони хочуть реалізувати, щоб у них повністю був під контролем Донбас, Донецька область. Тобто тут це не секрет ні для кого. І вони, в першу чергу, одна з основних цілей війни якраз є ця ціль. Тому і коли є така сприятлива обстановка, вони аж ніяк не будуть нею жертвувати, коли є дуже багато інших ділянок. Робота не це інформаційна задача, вона не несе ніякої стратегічної цілісності. Крим, питання Криму закрите, їм не, не потрібно там таке велике угруповування, яке вони зібрали для того, щоб стримувати наші сили на лівобережжі. І багато таких моментів є по інших ділянках фронту. Але Торець, ой, Курщина – це дуже важливе, дуже важливий момент, який, я ж кажу, воно відіграє роль тільки в майбутньому, коли от будуть поставлятися ті питання, заради якої ми оце все робимо. І тут дві а, такі сторони монети. Перше, в разі успіху всі скажуть: класно, молодці, все круто реалізували, ми такі сильні. А другий момент, якщо це все не вийде, то абсолютно всі будуть згадувати Покровський Торецьк, тому що він падає, вони падають, і це, це та ціна, як, заради якої от, е, йдуть, пішли оці всі кроки, тому що у нас немає іншого вибору. Ми загнаний вовк в куток, у якого тільки йти на самі відверті кроки, щоб залишитися, щоб існувати, щоб залишитися жити і, відповідно, мати якісь свої позиції в цьому житті.
А на вашу думку, зараз як можуть розвиватися події на фронті в Україні? Е, Я розумію, що це дуже багато сукупних факторів, це і мобілізація, постачання зброї, і навіть та сама погода може зіграти злий жарт або навпаки за нас. Але як ви бачите, в нас є десь можливості не то щоб контратакувати, а так потужно стримати ворога, щоб він поніс дуже значні втрати і врешті-решт з якогось напрямку відступив.
Ну, це дуже-дуже прям загальні такі питання, на яке можна говорити до ранку. А в першу чергу, от, виправлення помилок і недопущення їх, ті, які зараз є, їх дуже багато. Це один з тих напрямків успіху, щоб реалізувати все те, що ви сказали в кінці, тобто стримати ворога, нанести йому ураження. Це наші військові роблять щодня, і це на сьогоднішній день основна задача. Ми не говоримо про якісь величезні контрнаступи, ми не говоримо там про повернення Криму. На сьогоднішній день основна задача – це стримати тиск і ту орду, яку здійснюють московити, тому що у них сконцентрована велика кількість сил, І вони зараз їх реалізовують на багатьох напрямках. Вугледар, Мар'їнка, Часів Яр, Покровськ, Торецьк, активізовується район Куп'янська, там, зокрема в районі населеного пункту Піщане, а там північні кордони Харківщини. Оце приклад був той, коли вони сконцентрували угруповання, вони пустили оцей весь натиск, оцю всю орду, і ми витримали. Зараз у них уже все, вони нічого там не зможуть зробити, окрім того, щоб сконцентрувати знову велике угруповання і полізти. Зараз вони це реалізовують у Покровську, в Торецьку, і там роблять все можливе, щоб стримати. А щоб стримати, знову ж таки, необхідно все ж таки виправляти помилки, як і на фронті, так і в тилу, бо ну, не можна і, як то кажуть, або хрестик зніми, або штани одягни. Якось так.
Угу. Так, пане Романе, дуже вам дякую, що ви знайшли час вийти до нас в ефір. Роман Погорілий, засновник DeepState точка ю а, аналітичної платформи. На жаль, мусимо завершувати наше інтерв'ю, але сподіваюся, ми з паном Романом ще побачимося в нашому ефірі, тому що е, дуже хочеться, знаєте, якщо маєте ще час і маєте можливість відповісти після перемоги, що буде з проектом Deep State, коли ми відвоюємо всі свої території. Думали про це?
Ну, дуже багато і дуже часто нам задають це питання, але на сьогоднішній день це хочеться, щоб вся мапа була зеленою, спочатку синьою, потім зеленою, а вже потім як складуться обставини. Ми завжди працювали, працюємо для того, щоб приносити користь в першу чергу, в першу чергу нашій державі, тому, можливо, в майбутньому мапа якось там проект трансформується під інші реалії і питання, які будуть виникати в процесі цього всього після переможного, після воєнного, але на сьогоднішній день війна і нічого крім неї, весь час всі ресурси, вся увага тільки туди.
Пане Романе, ще раз вам дякую. Зустрінемося в ефірі Lviv Media. Нагадаю, Роман Погорілий, засновник Deep State точка ю а, аналітичної платформи, де ми з вами маємо можливість брати інформацію про те, що відбувається на полі бою, практично в режимі реального часу. Пане Романе, я вам дякую.